Заморожений імпорт на дитячий стіл – табу. Тлумацькі правоохоронці занепокоєні харчуванням у тамтешніх дитсадках. Усі претензії до курячої печінки. Субпродукт імпортний, завозять з Німеччини, та ще й заморожений.
Продукція з-за кордону, вона коли ввозиться, вона ввозиться в замороженому вигляді. І відповідно до санітарних і ветеринарних вимог для дитячого харчування в садочках вона не може використовуватися.
Печінку, як і бакалію, у дитячі садки постачає один з місцевих підприємців. Договір з ним підписав тутешній міський голова.
Міський голова безвідповідально віднісся до виконання своїх службових обов'язків щодо забезпечення безпечним харчуванням.
280 кілограмів індичої та курячої печінки на суму 5 тисяч гривень став каменем спотикання між Тлумацькою мерією та прокуратурою. Місцева влада претензії щодо харчування вважає безпідставними.
Що ми не займаємося імпортуванням, ми працюємо з спеціалізованими компаніями для того, щоб економити бюджетні кошти з гуртовими базами.
Страви з привезеної печінки готували в одному з двох тлумацьких дошкільних закладів. Кухар Галина Гнатюк каже, до імпортного субпродукту жодних претензій.
Печінка не відрізнялася, не мала ніяких ні запахів, ні старого, ні якогось такого, що довго стоїть. Розморозили, промили, пожарили і все.
Про печінковий конфлікт кухарі та дирекція садочку дізналися з інтернету. До цього в них не було скарг від батьків та жодної отруєної дитини. Утім, подання на притягнення до дисциплінарної відповідальності мера і дирекції садка прокурор все ж таки підготував. Його винесуть на розгляд найближчої сесії Тлумацької міськради. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.